Благодійна організація «Благодійний фонд Сергія Притули» спільно з благодійним фондом «Сила братерства України» організували у Миргороді тренінг із надання першої медичної допомоги.
Зробити з вас медичних працівників навряд чи вдасться, але навчити надати ту першу допомогу в ті золоті хвилини, які рятують життя.
Учасником може стати будь-яка особа. Для цього треба пройти реєстрацію та задонатити на рахунок благодійної організації.
Хотілося б проводити такі заходи хоча б один раз на тиждень для того, щоб люди місцеві могли також отримувати необхідні знання і одночасно також допомагати Збройним силам України, тобто як підтвердження участі в таких тренінгах люди допомагають фінансово на фонд Сергія Притули.
Учасники тренінгу мали можливість отримати теоретичні знання та випробувати власні сили на практиці. Пан Олександр Савісько, голова благодійного фонду «Сила братерства України», волонтер, зазначає, що до нього звернулись із благодійної організації «Благодійний фонд Сергія Притули» для організації даного тренінгу. Це перший захід, і пан Олександр планує у майбутньому робити тренінги регулярними, а також додати до програми базові навички користування зброєю, курс по тактичним бойовим діям в районі міста, аби цивільне населення мало змогу отримати досвід, який необхідний кожному у період військового стану.
Продовжуватися там залученням е, військових, тобто це як і автомати, розборка, зборка, виїзд на полігони.
Одна з учасниць заходу підкреслила колосальну важливість таких тренінгів у наш час та дуже хотіла, аби подібні заходи проводилися частіше.
Люди дуже багато чого не знають, і було б корисно разом обговорювати, здобувати нові знання.